На початку повномасштабного вторгнення московитів українські захисники мали близько 20 байрактарів, які успішно виконували бойові завдання та масово нищили техніку ворога. Ці безпілотники стали настільки популярними, що турецька сторона навіть просила Україну менше або навіть взагалі не згадувати про них у ЗМІ, оскільки це дратувало російське керівництво та у подальшому могло вплинути на торгівельні зв'язки між обома країнами. Тому це стало однією з причин, чому про байрактари нині не згадується на державному рівні. Ще однією з причин є те, що на даний момент російсько-українська війна суттєво змінилася у порівнянні з початком 2022 року. Тоді окупанти заходили у глиб нашої території, не маючи при цьому необхідної кількості систем протиповітряної оборони. Їхні колони рухалися без належного прикриття з повітря і ставали легкою здобиччю для байрактарів. Нині ж ситуація зовсім інша, лінія фронту більш-менш стабільна та має багатоешелоновану систему протиповітряної оборони з обох сторін. Тому будь-який повітряний об'єкт, що наблизиться до лінії зіткнення, стає легкою ціллю та із високою ймовірністю знищується. В таких умовах складно використовувати не лише байрактари, а й авіацію в цілому. Проте це не означає, що турецькі безпілотники стоять без діла і припадають пилом. Їх активно використовують, але трохи для інших завдань, наприклад, для розвідки. Байрактар Тактичний блок 2 має все для цього необхідне, а саме якісну електроніку, оптику та радар. Також він може безперервно перебувати у повітрі протягом 27 годин.